Новинка від CARRELLO Omega 2024 року. Давайте ж подивимось разом, що в ній нового і такого класного і унікального. Ну, по-перше, чи варто говорити про її ідеальний стильний дизайн? І це нарешті той самий візочок, який ідеально підійде для низької матусі і для високого татуся. Також додались нові стильні елементи на раму шасі. Водонепроникний текстиль та глибокий капюшончик, що захистить вашу дитину навіть від вітру, такого як сьогодні. Капюшон з можливістю подовження, зручна ручка-переноска люльки з екошкірою та найголовніше для весняно-літнього сезону – це можливість вентиляції капюшона люлечки. При виборі візочка на весняно-літній сезон рекомендуємо обов'язково звертати увагу на додаткові вентиляції люлечки. В новій Омега вона є в зоні ніжок, а також вентиляція зі сторони голівки. Тобто в CARRELLO Omega люлечка вентилюється з трьох різних сторін. Для зручності матусі чохол на люлечку тепер на магнітах. Знімний текстиль для прання і, що не менш важливо, це встановлення безпечного кута нахилу. В новенької Омега ну дуже легенька люлька, вагою всього 4 кілограми. Для каркасних люльок це неабияка перевага. CARRELLO Omega, хоч іди та народжуй!